Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 квітня місцеві мешканці скидають відео: в окупованій Каховці йдуть вуличні бої. З міста в сторону Криму вирушили кілометрові колони техніки. Днями з'явилося повідомлення про відхід частини російських військ з Каховського району. Ситуація дуже напружена. Відходять на більш вигідні рубежі чи навпаки намагаються посилити оборону. Днями Генштаб ЗСУ повідомив, що ворог передислоковує окремі підрозділи та відводить частину своїх військ з Каховки та Нової Каховки Херсонської області в район населеного пункту Нижні Сірогози. А серед місцевих мешканців шириться інформація, що до кінця цього року Каховка буде здана окупантами. Втім, в ОК «Південь» попередили, що це можуть бути байки противника для прикриття планової ротації. Російські окупаційні війська вчинять розумно для свого самозбереження, якщо добровільно залишать Нову Каховку у Херсонській області, вважає військовий аналітик, співголова ГІ «Права справа» Дмитро Снєгирьов, адже вся територія навколо цього населеного пункту взята Збройними силами України під вогневий контроль. Це було б цілком слушне рішення з боку ворога. Рельєф місцевості біля Нової Каховки такий, що вона розташована нижче, ніж правий берег, який ми контролюємо. Тому ворог перебуває там як на долоні і, враховуючи тактико-технічні характеристики зброї, яка перебуває на озброєнні ЗСУ, у ворога фактично відсутня можливість вести контрбатарейні дії. Ми цілковито накриваємо його своїм вогнем, коментує експерт. Враховуючи це, окупанти мстяться вогневим ураженням житлових кварталів Херсона, Берислава та інших населених пунктів. Тільки за попередню добу російські окупанти 69 разів обстріляли територію Херсонщини. Противник уражав з реактивної та ствольної артилерії райони населених пунктів Садове, Херсон, Комишани і Кізомис Херсонської області. Крім того, окупанти не припиняють гатити по житлових кварталах самого Херсона, поцілили в освітній заклад, готель, приватні та багатоквартирні будинки. За даними Херсонської ОВА, минулої доби через російські обстріли шестеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Проте ще однією важливою підставою для ймовірного жесту доброї волі з боку росіян та рішення залишити Нову Каховку може стати порушення логістичних комунікацій ворога, наголошує Снєгирьов. Адже всі його тилові бази, склади, шляхи пересування перебувають під вогневим контролем ЗСУ. Вони навіть вийти неушкодженими не можуть, тому триматися в Новій Каховці ворогу немає сенсу, він там у вогневому мішку. Наразі російські загарбники передислоковують окремі підрозділи та відводять частину військ з Каховки та Нової Каховки Херсонської області. Солдат відводять в район населеного пункту Нижні Сірогози, зазначає оглядач. Водночас, на його думку, російські окупаційні війська продовжуватимуть обстріли житлових кварталів та іншої цивільної інфраструктури Херсона. Цього можна запобігти лише за однієї умови: українські сили оборони мають відкинути ворога якомога далі від околиць міста. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.